Всім привіт, з вами Дроксі. Я зараз зазвичай не мав говорити, але цього разу має статися. Думаю, що ви щось чекаєте? Давайте, ще нічого. Ні, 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 нічого. Я думаю, ви не очікували такого, щоб такого сталося, такого.
Ти знав, що твоя машина
Щоб ні такого нічого не сталося, щоб такого щось сталося. Короче, погнали! Ту-ту-ру-ту. Мото-мото. Люблю товстеньке, люблю пухкеньке, люблю товстеньке. Oh my God. In the snow bed. Що в мене двері роблять? Типа так, обман, обман, типа, понял? Обман. Вот это такий. Оп. Yeah, buddy! Угу. О, типа тут зубастик вийшов якийсь. Люблю пухеньких, люблю солоденьких, люблю пухкеньких, люблю товстеньких. Я мото-мото. Здається, ти сподобалась мото-мото. І, і люблю товстеньких, люблю пухкеньких, люблю товстеньких, люблю пухкеньких. Нам, короче, треба буде оту, оту гору вообще. Це що за понос? Це що за лисий? Я такого не хочу. Як з тої сторони воно якось гарніше, так підрівнянькаєм. Вже отут знесемо отак. Під нуль всю водяну травичку. Гроза. Ніфіга собі. Ніфіга собі.
Перший раз такий, таку велику грозу чую. Перший раз в житті, прям перший тільки. Люблю товстеньких, люблю пухкеньких. Ми зайшли не в читерство, не в щось інше. Я літати не можу. Це просто, щоб нічого видно не було. Що? А в цьому можна блоки підбирати? Чекай, ні, ні, не сюди. А, то можна. Люблю товстеньких, люблю пухкеньких. В голові заїла пісня я моя. Та того, що я мото-мото. Люблю товстеньких і люблю пухкеньких. Скільки вже назбирав? Тільки півтора стака, ну нормально. А на що я збирав то все? Це буде загадка до кінця вашого життя. Гроза знову. А я ж оце тут. Ні, от, о, бачите, отут, отут низ, короче, піском запов. Ні, ще чуть-чуть так розкопаємо, але вже чуть-чуть пізніше. Є, є, є. А, я залізом був ходив, до речі, минулого разу. Якого в мене досі нема. Не поняв. А де він взяв? Ми в селі були? Коли? Не пам'ятаю. Я вже не... А, ми в порталі взяли. О-о-о. Я мав взагалі добути менше, ніж стак. Мені треба було просто, може, десь стак. Ну, як менше, ніж стак, але стак треба. Зараз буду строїтись по... Алло, чого воно не строїться? Ей! Ота, ей! Може би там би було якийсь кусочок залізка? Ага, ага. Кусочок дупинки. Люблю товстеньких, є, є. Люблю пухкеньких, є, є, є.
Люблю овє і ра та ра та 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 да. Оє, щоб дай добрі дуб дуб, щоб дай добрі дуб дуб, диб даб даб диб даб диб. Ні, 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 ні. Воно з тої сторони. Коротше, хто цікавиться, я викладу е, свій реп, ну, прям свій реп на, давайте, на, на, хоча б на, на двадцять підписників, на двадцять підписників викладу свій реп. Прям реально свій реп. Без намахів. Люблю товстеньких, люблю пухкеньких. Угу. Бачили, як круто я застроював. Ду-ду-дупинку я. До чого тут? Та блін, я вибратись не можу. Ой-ой-ой. Я зробив це швидше, ніж сам блок випав. Ага, от тут я маю це. О, а якщо перекрити будь-який доступ до води троснику, і він тут буде взагалі рости? Буде. Не буде. Я блок зламав, а не тростину. Так, ну мені взагалі-то, типу, якби не треба тут так багато води.
Поплакала і стоп. Алло. Поплакала і стоп. Фіалка розцвіла. Оп. Поплакала і стоп. Фіалка розцвіла. Тан-тан-тан-тан-тан, тан тік-ток, тік-ток. Оп. Пукнула і стоп, фіалка розцвіла. Пукнула і знов заплакала. О, поплакала і стоп. Пукнула і заплакала я знов. О. Крутий. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, звідти має прорости. Поплакала і вообще не треба. Оп. Я те не брав, не брав. Грозно. Мені аж страшно стало. І незвично літаючі. Ну, ілюмінатори. Ілюмінатори. Не поняв. Не міг знайти. Мене навіть Херобрин не налякає.
Стоп. Забув, як будувати. Як я міг забути, як будувати? Стоп, не тут. Та блін, блоки вічно не так ставляться. Коротше, я, напевно, поки буду мучитись. Та йой! Самахав! Криса! Всім бабі Джона, бабі, бабі Джона, чого стоп, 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 стоп. Всім бабі Джона, всім, всім бабі Джона, бабі Джона. Всім знову бабі Джона, всім бабі, бабі бі Джона, всім бабі бі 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 Джона, всім бабі бі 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 Джона, всім бабі бі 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 Джона. Ой, не, не, то, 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 то. А па тя тя.